Мої вітання у новому році допитливим та активним батькам і всім, хто цікавиться вихованням дітей. Нехай різдвяна зірка, яка незабаром засяє над Україною, засвітить у наших серцях віру в добро і подарує мир нашій землі. В уроці для батьків і цього року обговорюватимемо цікаві освітні теми, поміркуємо над тим, як правильно виховувати наших дітей, і ще раз переконаємося, що найкращий час – це час, проведений разом з родиною. Сьогодні у передачі «Майстерня для студентів».
Это европейские стандарты.
Зміцнюємо дитячий імунітет.
В кожної дитини своя імунна система.
Мандруємо різдвяним Львовом. Аби студенти профтехучилищ на Дніпропетровщині могли навчатися обраній професії не лише з підручників, а й здобували практичні навички, приміром, у будівельній сфері, в області відкривають навчально-практичні центри. У чому перевага такого навчання, дізнавалися наші колеги з Дніпропетровська.
Владислав штукатур, маляр, монтажник гіпсокартонних конструкцій. Свій шлях обрав свідомо і задоволений, адже вже зараз працює за спеціалізацією. Тож і появу нового професійного центру при навчальному закладі сприйняв на ура.
Это современные технологии, там используются, многолетний опыт, накопленный центром, перенесенный к нам в Украину. Это европейские стандарты.
Таких центрів за різними профілями на Дніпропетровщині зараз вже 21.
Это реальное взаимодействие работодателя, фирмы-заказчика, социального партнера с училищем. И, соответственно, в итоге вот такое взаимодействие, оно проявляется на качестве образования, на том, что выпускник училища идет, устраивается на нормальную работу и достигает целей в жизни.
Найновіші технології тепер доступні для студентів, і їх зможе опанувати кожен, і не тільки у теорії, а й на практиці.
Саме у цьому приміщенні вже наступного тижня почнуться практичні заняття для студентів. Але долучитися до сучасних інноваційних технологій тут зможуть не тільки вони. Будь-хто може звернутися до центру задля підвищення власної кваліфікації.
Це головна відзнака учбового закладу, при якому є профільний центр міжнародного рівня.
Сюда может прийти любой человек с улицы, от службы незанятого населения. Просто, знаете, вот вы Хотели создать себе бригаду строительную, да, и вот по новым технологиям строить. Вот. Вы пришли, у нас программки на любой срок обучения, и краткосрочные, и длинносрочные, и так далее, с выдачей и как дипломов государственного образца.
Навчання проводять фахівці своєї справи. Для студентів усі заняття безкоштовні, вони тепер частина програми.
Это подготовка высококвалифицированных рабочих кадров, которые нужны на рынку труда.
Доброго дня, шановні гості, керівники державних установ, компанії «Кнауф Маркетинг», організацій і підприємств міста Дніпропетровська.
Это гипсокартонные конструкции, это сухие смети, это строительная химия. Это то, что нужно нашей Украине.
Більшість вищих навчальних закладів України оприлюднили правила прийому абітурієнтів під час вступної кампанії 2015 року. Випускникам усіх шкіл Донбасу буде забезпечена можливість брати участь у зовнішньому незалежному тестуванні, повідомляє Міністерство освіти і науки України. За перший вікенд у прокаті український повнометражний мультфільм «Бабай» режисера Марини Медвідь зібрав 960 тисяч гривень. З них понад 25 тисяч витратять на підтримку дітей-переселенців. Головна тема батьківських розмов у зимовий період – це новорічні святкування і чергові хвороби. Кашель, нежить, червоне горло, безкінечні лікарняні. Знайома ситуація? А вже ж, що ж робити, щоб малюк менше хворів, міркують мами і тати. І не знають, поїти дитину пігулками, загартовувати дитину чи годувати фруктами. Рецепти здоров'я вивчала наша знімальна група. Маленькій лучанці Ані 2,5 роки. З вересня вона почала відвідувати дитсадок. З того часу хворіє частіше, розповідає мама дівчинки.
Ну, після того, як записалася в садочок, стала хворіти часто. Практично кожен місяць ми сидимо вдома. Цілий жовтень ми теж вдома просиділи.
Коли дитина починає хворіти, що ви робите в першу чергу?
В першу чергу викликаємо лікаря. Даємо для профілактики сік лимонно-імбирний, мажемо носика оксоліном, промиваємо частенько сопельки і ось записалися в басейн, щоб не хворіти, походимо трошки.
Найбільша турбота батьків взимку – здоров'я дітей. Безкінечні кашель, нежить, підвищена температура доводять татусів і матусь до відчаю. Особливо часто хворіють найменші дітки. Але, за словами лікарів, панікувати не треба, адже саме так організм дитини вчиться боротися з вірусами та інфекціями.
Дітки за весь рік, можливо, хворіють до 6, 4, 8 разів на рік. Це є той критерій, який можуть хворіти дітки від 2 до 6 років. Старші діти в нас хворіють, як правило, 3, 4, ну, 1, 2 рази. Це є нормально і це є цілком відповідає всім статистичним даним Всесвітньої організації охорони здоров'я. В кожної дитини своя імунна система. В одних вона відповідає набагато швидше, в других набагато повільніше. Один захисний орган виробляє антитіла швидше, в другим не так інтенсивно, як це потрібно. Тому одні дітки хворіють більше, другі менше. Але кожен організм виробляє Так, як це генетично закладено в нього самого.
Прогулянки на свіжому повітрі, правильне харчування та загартовування дитини ще з літньої пори сприяють міцнішому здоров'ю малюка. На жаль, батьки часто недооцінюють ці прості рецепти здоров'я.
Перш за все, дитина повинна мати велику кількість їсти яблук, морква, капуста, пити різні всевозможні вітамінні морси, напитки, сюди включити шипшину, включити сюди клюкву, включити сюди смородину, включити сюди малину. Я думаю, що це буде достатньо для того, щоб дитину насичити вітаміном С, який вона втрачає під час осінньо-зимового періоду. Забрати своїх дітей від комп'ютерів. Перш за все, забрати дитину з хати, вивести дитину на вулицю, дати їй, навіть взимку, дати їй рух, тому що рух – це здоров'я. Чому наші предки менше хворіли? Тому що вони весь час рухалися.
Ці давно відомі правила успішно застосовують у 40-му дитсадку Луцька. Дітям вже змалку розповідають, чому такі корисні прогулянки на свіжому повітрі. Сергійко, а чому гуляєте на вулиці?
Бо нам треба дихати повітрям.
Арсенчику, скажи, будь ласка, що треба робити, щоб бути здоровим взимку?
Вдягатися тепло.
Наскільки часто гуляєте навіть в таку зимову погоду?
Ми повністю дотримуємося режиму, гуляємо ми щодень. Це може бути або надзвичайно велика довга злива, що ми просто не можемо практично вийти. Якщо дощик невеличкий, ми залюбки виходимо. За цей час няня провітрює за групу, тому що в садочку тепло.
Скажіть, зараз середина зими. Менше діток зараз відвідує дитсадок чи ні?
У нас ні.
Щоб побороти віруси та інфекції, в дитсадку почали давати дітям часник та цибулю, звісно, у невеликій кількості. А ще дітвора залюбки займається оздоровчою гімнастикою.
Лікувальна гімнастика є дуже гарний профілактичний метод. Діти завжди мають робити гімнастику. Це є рухова активність дітей, вона сприяє доброму здоров'ю, гарному самопочуттю наших діток. Щоденні прогулянки 2 рази в день в світлу пору доби. В зимній час діти граються із саночками, мають дуже багато вільного часу і мають можливість на майданчику творити снігові скульптури. Це є теж один із методів таких, будемо казати, загартування дітей.
Цей луцький дитсадок зовсім новий. При його будівництві та внутрішньому оздобленні використовували екологічно чисті матеріали. Тут тепло і затишно, є окремі кімнати для нянь і вихователів, а поруч з кабінетом медсестри розташувалася кімната, в якій при необхідності можна ізолювати хвору дитину. Окрім того, є кабінет з апаратами для інгаляції, щоправда, зараз він не працює.
Маємо дуже гарний кабінет, але він поки що не функціонує в зв'язку з тим, що посад лікарів по садочках немає. Надіємося, що з часом, коли буде покращення, Появляться штатні посади, і ми будемо допомагати своїм діткам отримувати інгаляції, отримувати деякі процедури, але це все в майбутньому.
Якщо ж малюк захворів, перше, що необхідно зробити, звернутися до лікаря. Здавалося, про це знають усі, але й досі трапляються ситуації, коли медикам доводиться виправляти наслідки самолікування.
І дуже часто це виявляється, тому що починають самі і це примінення антибіотиків, таке у нас хаотичне, хто хоче, хто може, і подають уже і антибіотика, а то інколи і два, і приходять вже з задавненими бронхітами, інколи з пневмоніями, і з гайморитами і так далі.
Кожен організм, коли попадає вірус в організм, виробляє за 5 днів інтерферони свої, які йдуть на боротьбу з вірусом. І тому не завжди є показані противірусні препарати. Є такі моменти, коли дитина справиться сама, і вони тільки принесуть шкоду здоров'ю дитини, а не благодать для цієї дитини, тобто не допоможе організму швидше справитися. Батьки дуже широко стали використовувати це імуномодулятори. Ні в якому разі це також препарат, який назначає тільки лікар. Справа вся в тому, що дитина йде в дитячий садочок, і вона повинна хворіти часто для того, щоб тренувати свою імунну систему в дальнішому боротьбі з різними захворюваннями.
Як виявилося, зловживають тати і мами й іншими модними нині препаратами.
Є багато методів нових лікувань, і ми дуже полюбили самі лікарі, от, наприклад, небулайзну терапію, тобто інгаляційну терапію, вона досить допомагає. Але справа вся в тому, що на сьогоднішній день, купивши той же небулайзер, батьки починають лікуватися самостійно, не розуміючи, що кожен кашель, кожен, наприклад, стан дитини – це зовсім інші призначення. Скільки його треба провести, це тільки також прерогатива лікаря. І батьки дуже часто, коли приходять, ми запитуємо, що ви робили, ми назначали то і то, і так далі, а нам стало гірше. Правильно, тому що неправильно була зроблена інгаляційна терапія. І тільки навпаки, сам дренаж легень, чи що вони усугубили. Не потрібно зловживати інгаляційною терапією, а все-таки дочекатися лікаря, яка прийде і розкаже, з чим, як і коли, і взагалі, чи потрібна ця інгаляційна терапія на даний період вашій дитині. Якщо це є легке захворювання, вона абсолютно не потрібна.
За словами лікарів, незвичайних епідемій цього року в Україні не очікується, але якщо дитина ще маленька, варто остерігатися і якомога менше часу проводити у місцях великого скупчення людей, приміром, в супермаркетах і торгових центрах.
Прогнозується там той самий же, що був і в 2009-му H1N1, і Каліфорнія А-грип, Техас теж різновид і Б, оцей Массачусетс. Ну, прогнозується, але чи воно буде, ще невідомо. Допустимо, у нас в 2009-му був цей H1N1, і вже Епідеміологічна така ситуація для нас відносно цього грипу не дуже страшна, тому що вже є імунітет такий серед населення. І це прекрасно, що є канікули досить довгі. Оце період той, коли діти не контактують дуже близько один з одним, якраз грає дуже хорошу роль в профілактиці саме от і передачі різних ГРВІ і грипу в тому числі.
Коли батьки це не будуть забуватися і не залишати дитину сам на сам вдома, біля телевізора, біля комп'ютера, а вийдуть з нею в парк, на вулицю, виліз в ліс, субота, неділя на річку і так далі, і так далі. Навіть от зимовий період, ну я розумію, що зараз така слякоть, то інше, а якщо піде сніг, якщо буде гарна погода, вийти, прогулятися, закалити, щоб дитина подихала холодним повітрям, я думаю, буде все нормально.
Поруч з нами є малята, які потребують допомоги і уваги. Це діти, які втратили батьків. На щастя, є чимало родин, які нині наважуються відкрити свої домівки і свої серця для них. На Хмельниччині більше 300 дітей виховуються у прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу. У житті цих дітей засвітилося нове родинне вогнище.
Створили ми прийомну сім'ю, тому що це були мої учні. Їх померла бабуся, і не було, стало таке питання перед руководством, куди подіти цих дітей. І мені дуже стало шкода, я вже до них звикла, так як з дітьми працюю. І я дівчинку забрала до себе. Але коли мала забирати дівчинку, ще в моєму класі протилежному остався хлопчик. Ну, чоловік до мене прийшов, каже, беремо дівчинку, давай візьмемо і хлопчика.
365 родин Хмельниччини готові приймати дітей на виховання. Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді здійснює пошук, враховує побажання батьків, а держава гарантує фінансову підтримку таким родинам.
Підшуковуються ці дітки із дитячих закладів. Це є будинок малята від 0 до 3, потім будинок дитини від 3 до 7, це є школи-інтернати, це є притулки, це центри соціально-психологічної реабілітації. От, підпорядкування абсолютно різне. Є заклади охорони здоров'я від 0 до 3, є заклади освіти, школи-інтернати і будинок дитини.
Працівники центру переконані, діти мають виховуватися у родинах. Прийомна сім'я – одна з форм влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У результаті діти отримують затишну домівку і люблячих батьків.
Дуже довго наважувались на нього. І нарешті, коли зважились, то основна думка – ми хотіли зробити ще одну, хоча б ще одну дитину щасливішою в цьому світі. Ми розуміли, ким виростають ці дітки, з якою вони долею, і що їм там не мед у дитячих будинках.
Ті, хто вже відчув радість батьківства, радять не марнувати час на роздуми.
Що може бути ліпшим за різдвяні канікули з родиною? Це чудовий час, щоб побувати у новому місті, поділитися своїми секретами, разом помріяти і помолитися. Узагалі не варто недооцінювати сімейне дозвілля. Часом сім'я проводить час поруч, але це не означає разом. Тому так важливо відкласти телефон, планшет, вимкнути на деякий час телевізор і побути один з одним. А різдвяні свята – найкращий для цього період. На різдвяні канікули до Львова зараз запрошую усіх телеглядачів.
Львів завжди вирізнявся прихильністю до традиційної української культури. Саме тому святкування Різдва огорнене тут особливим шармом. Львів'яни дбайливо бережуть старовинні звичаї та полюбляють нові, стилізовані під архаїчні веселощі. А новорічні та різдвяні свята – це унікальний, ні на що не схожий час у році, коли мешканці та гості міста поринають в атмосферу дива і дарують собі та своїм близьким незабутню казку. Львів запрошує мешканців та гостей з інших міст відчути неймовірний святковий настрій та різдвяний дух у найкращих галицьких традиціях.
Традиційно вже з 7-8 січня у нас буде в Музеї народної архітектури та побуту проводитися Різдво у гаю, де будуть різні колядки, вертепи, хода звіздарів, частування. Ну, традиційно, як вже все проводиться в музеї. Ну і кожної суботи і неділі, тобто на вікенд, в наших хатинах будуть проводитися 12 різних типів майстер-класів, так що запрошуємо і грудень, і січень до нас в гай.
Наші події, наші активності на чотирьох локаціях. Я по порядку розповім про всі. Перше – це оперний театр. Ми традиційно починаємо рік з оперного театру. І цього разу вже в 12-те в оперному театрі ми почнемо рік з новорічних вечорів в опері. Виступатиме пікардійська терція Оксана Муха і Олександр Божик. 13 січня на Маланки буде сольний концерт під Оксани Мухи з програмою «Різдво в опері». І 19 січня, вже на закінчення Різдвяних свят, в опері буде концерт, присвячений 25-річчю гурту «Плач Єремії». Це що стосується оперного театру. Далі традиційна вже для нас локація – це площа Ринок. 7, 8, 9, 10, 11 ми будемо проводити традиційне вже свято Пампуха зі всіма його активностями. Це і з конкурсами господинь, і з конкурсами тих, хто їсть пампухи. Ну і найголовніше, на святі можна буде спробувати величезну кількість пампухів. Третя локація – це Музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай. Я сподіваюся, що ми в цьому році вже свято стане традиційним. 7, 8, 9 або, можливо, і 7, 11 ми спільно З музеєм будемо проводити проект «Різдво в гаю». Буде тривати проект «Домініканес», в рамках нього і Гармидер. Можна буде виготовляти і свічки, і інші різдвяні прикраси.
Але Львів не забув і про поціновувачів активного відпочинку. Вперше у Львівському парку культури можна буде з друзями та родиною поласувати смаколиками та покататися на санках, лижах, сноуборді. Для цього підготували спеціальні спуски. І не хвилюйтеся, хоча цьогорічна зима не тішить нас пухнастим снігом, для цього випадку у парку підготували штучний сніг.
Перший зимовий парк у місті, де зможуть прийти львівські сім'ї, молодь, туристи, позайматися різними видами спорту, покататися на санчатах, на лижах, на сноубордах, на сноутюбах, чого ще раніше не було. Також у нас буде організований ярмарок, де можна буде посмакувати різними смаколиками, напоями. Буде дуже цікава розважальна програма, це різні виступи, конкурс вертепів, будемо будувати великі піраміди снігу, сніговиків. Тобто така буде локація номер один у Львові, куди піти взимку гарно провести час.
А на площі Ринок традиційно з 7 по 11 січня відбуватиметься свято Пампуха. Відкрили уже і звичний різдвяний ярмарок, який і стане епіцентром святкувань із безліччю цікавих заходів та подій. Співи, веселощі, солодощі та гаряче вино, мед, вареники, сувеніри та подарунки, колядки та забави, тепла святкова атмосфера. Активно долучитися до святкувань зможуть і ті, хто через ситуацію в країні вимушено переїхав до Львова.
Ми розширюємо географію наших святкувань, оскільки місто Львів тішиться тим, що є одним з небагатьох міст України, який зараз є безпечним, є стабільним, є дуже гостинним. Ми під спільний дах цієї зими і цього Різдва запросили дуже багатьох нових людей, які волею обставин опинилися в нашому місті. І для них це буде, наприклад, перше свято Різдва у Львові. Дуже важливо, щоб для них воно було теплим, затишним, і на якийсь момент вони забули про те, що насправді діється, і що вони позбулися чи тимчасово, чи, можливо, назавжди свого звичного дому і будують свій новий дім, власне, у Львові.
Активні святкування відбуватимуться і в спальних районах. Так, на Рясному 11 січня запалять ватру. У Винниках відбуватиметься фестиваль хорових колективів. А біля дитячої бібліотеки на вулиці Симоненка підприємці в різних стилях прикрасять 12 ялинок, які там ростуть.
Одного осіннього дня, коли усе навкруги вкрило жовто-гаряче листя, на землю потрапив промінчик, поцілований Богом. Маленька дівчинка, яку батьки назвали Даринкою, стала справжнім дивом та щастям усієї сім'ї.
Їй виповнилося 7 років. Ця пора дуже відповідальна, вважає дівчинка, адже їй треба стільки всього встигнути і гарно вчитися у школі, і награтися досхочу, і намалювати нові малюнки, і порадувати сюрпризом старшу сестричку, і подражнити котика, і ще стільки всього. Як пише нам хресна мама Даринки, дівчинка встигає все. Вона дуже весела, комунікабельна, має багато друзів, талановита і творча. У дитсадку була справжньою артисткою. Співала, розповідала вірші і танцювала на усіх святах. Міні-концерти маленька зірочка влаштовує вдома і тепер. А ще її малюнками завішані усі вільні стіни в домі. Дорослі жартують, що вже можна робити першу виставку у художній галереї. Однак Даринка зараз більше думає про подіум. І не лише тому, що полюбляє приміряти наряди сестрички, а ще й тому, що вирішила стати дизайнером. Непосидюча принцеса має ще одне захоплення – спортивне. Вже 2 роки вона займається художньою гімнастикою. Свою вправність та граційність встигла показати на змаганнях. Батьки дуже пишаються своїми доньками. Весь вільний час родина проводить разом. Риболовля, подорожі, поїздки до лісу – ось їхні улюблені заняття на вихідні. А коли випадає нагода побути вдома, неодмінно запрошують гостей. Закликаю і вас поділитися своїми сімейними фотоісторіями у рубриці «Світлини від родини». Фото і розповідь про вашу сім'ю надсилайте на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». На цьому урок завершуємо. Побачимося за тиждень. Бережіть себе і своїх дітей.